Доброго здоров'я всім пасічникам! Сьогодні невеличка лекція про дрова і про витопку воску. Оскільки дрова зараз дуже актуальна тема в народі, багато цікавих розповідей, то і я трошечки торкнусь цієї теми. Значить, витопкою воску я почав займатися ще задовго до ножів. От, в 90-ті роки я розкручував власну пасіку, зробити з неї товарну. І, звичайно, без воску, без вощини цього зробити не можна, тому в першу чергу довелося займатися, де витопить більше і кращої якості воску. І тоді ж довелось мені, як для себе, проєктувати перші воскотопки. Сонячна воскотопка, я її зробив, вона мені не сподобалась, кілька хмарних днів і там розвелось багато молі. От, і сонячну я забракував. Другим етапом, ось я її показую, воскотопка єдина в світі, розроблена десь вона у 2008 році. І я її зробив партію 20 екземплярів. Більшість було продано і, можливо, навіть по цей день десь працюють, але вона єдина в своєму роді, єдина в світі. От, оскільки конструкція, я маю на увазі, що в світі подібної немає. Оскільки я працюю з українською рамкою, ось вона в мене отакого типу, всі знають, то і воскотопка була зроблена під українську рамку, і важить вона, як не смішно на сьогоднішній день, важить вона 1,5 кілограми. От на сьогодні отака воскотопка. Чому вона така і чому вона вся в дірках? Значить, тому що для самої конструкції бралася дуже тонесенька відходи нержавійки, і вона передбачала, що її накриють ковпаком із утепленого матеріалу. Так як зараз роблять вулики з пінопласту, роблять вулики з різних матеріалів із сітчатим дном, наприклад. От вона також передбачала, що її поставлять на якусь підставку чи на долівку і накриють теплоізолюючим ковпаком. Знизу чіплялись нагрівачі, от, і ставилась мисочка для стікання воску. Працювала вона довгенько, але досить ефективно. 10, вибачаюсь, 8 рамочок, 8-10 рамочок сюди поміщалось, і витопка протягом десь 1,5-2 години вона витоплювала віск. Для прикладу, потужність нагрівачів була всього пів кіловата, не більше, ніж пів кіловата. Включалась в розетку і можна було відпочивати, потім вимкнути. Перегріву не було, тепле повітря створювало підвищену температуру, достатню для виплавки воску. Тоді рамки очищались, і для невеличкої пасіки, яка тоді в мене була, це була знахідка свого роду. Тому я використовував сам і я ж кажу, що навіть зробив невеличку серію 20 воскотопок. Після того були багато, зацікавленість моя не пропала, я завжди цікавився воском, цікавився воскотопками. Ну і засвоїв одну річ, що нам треба вчитися трішечки у бджіл, перш ніж розробляти якісь нові конструкції. Чому так? Тому що бджоли протягом багатьох мільйонів років відпрацювали свої технології, які надзвичайно економічні. Ми на сьогоднішній день витрачаємо тепло, витрачаємо ті ж самі дрова, витрачаємо масу енергії, величезну масу енергії, не задумуючись ні про що. І якоїсь економії енергії тепла треба повчитися у бджіл. Так от, для того, щоб витопити 10 рамок, от, достатньо по розрахунках теплофізика 8 клас, достатньо 2 кг дров. 2 кг дров — це, ну, така невеличка дровинячка, і її вистачить, а все решта ми випускаємо в повітря. І на основі цього пішли далі. Тобто наші воскотопки, до речі, робимо ми їх серійно більше ніж 11 років вже. Ось у мене воскотопка на 10-12 рамок і трішки більше на 20-25 рамок, трішки довше. Вона якраз побудована на тому самому принципі максимальної економії енергії. Вона електрична. Перевага електричної в чому? Кімнатна. Якщо ви топите віск на дворі, ну не знаю, як у вас, у мене поблизу ще маса пасік, гине маса бджоли. Бджоли летять на запах, летять на вогонь, гинуть, гинуть на вікнах, гинуть ну, кругом вашого робочого місця. Оцю воскотопку, вона спроєктована по принципу побутового приладу, побутового пристрою тільки для витоплювання воску. Тут нема відкритого вогню, тут немає дров, тут є електроенергія, ми включаємо розетку, тут є утеплені стінки, і використовує вона для витопки 10-12 рамок достатньо 1 літра води. Ну, зазвичай трішечки додають, ну, десь 1,5 літра води. Для прикладу, значить, я не хочу нікого ображати, але сучасні парогенератори, ну ось остання виставка, 80 літрів води. Вибачте мене, 80 літрів води нагріть дровами. У нас парогенератор, ось я вам показую наш парогенератор.
Оце парогенератор, де вміщається всього-навсього пів літра води. Як ви думаєте, що швидше нагріється і швидше буде працювати? 80 літрів чи пів літра води довести до кипіння? Звичайна конфорка сюди вставляється з електроплити. І вода, але вода подається ззовні. От якраз подачу ззовні. Це також моя ідея, ніде в світі практично не використовується. Використовується, ну, польська фірма Лисонь, сусіди наші, вони подають воду по принципу бачка унітаза, так би мовити, там стоїть поплавковий дозатор і наливається вода, вони туди подають. Поплавковий дозатор, звичайно, хороша річ, ну, але мені здалося, що це дороговато для наших пасічників, і ми поставили звичайну медицинську капельницю вартістю 5 гривень. 5 гривень і система унітаза трошки відрізняються за своєю вартістю. Коли ми ставимо бачок, а бачком у нас слугує звичайна 5-літрова пляшка від мінеральної чи дитячої води. От, і ця пляшка чіпляється на рівні очей. Чому я наполягаю на такому принципі? Тому що цю пляшку ви можете побачити, що там є вода навіть за 100 метрів. Ви можете робити свою роботу, ви можете займатися будь-чим. Через годинку підійшли, побачили, що рівень води зменшився, але вода є. От, і працюєте собі далі, займаєтеся своєю роботою. Тобто знову за принципом побутової техніки. Ви поставили рамки і займаєтесь іншою роботою. Не кидаєте дрова, не колотите воду, не опускаєте, піднімаєте рамки. Віск акуратно стікає через патрубок, ось тут патрубок акуратно стікає у ваше відеречко. Після витопки, поки воскотопка не охолола, ви берете це відеречко, ставите в воскотопку, і він доплавляється, відстоюється, весь бруд осаджується вниз. І потім через кілька годин, чи краще на наступний день, витягуєте коржик свого воску. Ну, на мою думку, досить зручно, але в першу чергу я підкреслюю два моменти. Це використання в приміщенні. Ви не будете топити піч в приміщенні, ну, хіба що в дуже такому господарському приміщенні. Це можна навіть робити з цим пристроєм, можна навіть робити на кухню в холодний період. От, стерилізація рамок, не псується дріт, витікає віск прекрасно.
Ну і знову ж таки, за використанням електроенергії, ну, протягом години витоплюється, протягом години це 1 кВт електроенергії. Десь так. Є електричний захист, тобто ми навіть отримали на неї сертифікат, на жаль, отримали через Балтійські країни, і нам цей сертифікат не достався. Тобто в Балтиці можна продавати через дилерів, у нас в Україні також можна продавати, на закордон без сертифіката, на жаль, поки що не виходить, дуже дорого коштує ця сертифікація. Так от, є захист, є пищалка, на яку іноді ображаються, але зумер показує, якщо закінчується вода, вона починає пищати і, так би мовити, подавати вам сигнал про те, що долийте води, будьте добрі, чи мийте свою трубочку подачі, ну, тобто якась реакція. При цьому, якщо вода закінчується, терморегулятор автоматично відключає тен для того, щоб тен не перегрівався і не вийшов із свого ладу. От, так от, повертаючись до дров, скажу вам, що, ну, все-таки ми пробували, ми як проводили і дослідження, і проводили розрахунки, і навіть проводили як ходові випробування парогенераторів різного типу на дровах. Мені не сподобалось. Кому подобається, будь ласка. Ми прихильники економного використання енергії. На все добре, дякую за увагу. Коротенько, а що всередині? Значить, защіпується кришка на спеціальних застібках. Вони підпружинені і кришка утеплена, дуже тісно перетискається до спеціальної гуми пористої, от, тобто герметична. Далі, якщо нахилить, всередині знаходиться підставка, невеличкий стільчик, щоб ви не ставили на всякі пеньочки. От. І крапельниця, інструкція, шпатель для того, щоб мерву вишкрібати, і решітка. От така решіточка. Призначення цієї решіточки. Ну, те, що вона проціджує віск і залишається на ній мерва, це перше. От, але на неї ж ще й ставиться от даданівська рамка, ставиться на оцю Відігнутий швелерок на решітці для того, щоб нижня планка не торкалася самої сітчатої решітки чи сітчатого дна. І всередині залишається патрубок для пари з отворами. Отвори зроблені так, направлені вниз, щоб не забивалися ні воском, ні брудом. І далі це вкладається швелерками нагору, бо деякі пасічники кидають навпаки, і потім у них залипає рамка. Вкладається сіточка, ось вкладається сіточка. І даданівська рамка ставиться так, боком. Якщо потрібно, ще раз нагадую, я працюю з українською рамкою. Українські рамки ставляться, ну, їх поміщається не більше 10, ставляться вертикально. Моїх поміщається 10. Ставляться вертикально, під них бажано покласти ще два брусочки, щоб трішки їх підняти вгору. Плечики їм не заважають, так як у даданівській рамці. І поперек робляться два брусочки, наставляється повна рамок. І та ж сама кришка одягається зверху. От. Закриваються, затискаються застібки. Розкручується шнур в розетку. От. І ставиться крапельниця. Крапельниця подає із пляшки, те, що я говорив, ось крапельниця в комплекті. І крапельниця, зараз я її покажу. Багато хто знає, ну зустрічаються люди, які ще, слава Богу, не бачили, що таке крапельниця. От, дай Бог їм здоров'я. От, ставиться от цією стороною ось такий гумовий ковпачок вставляється в трубку діаметром 8 мм всередині. А голка встромляється в кришку, бутилка перевертається, вирізається отвір для доливки води, голка втикається в кришку пляшки. Пляшка причіплюється на рівні очей. Регулюється подача води. От, ну, можна це зробити на відео, поки що не хочу такого робити. Дуже швидкі краплі. Ми почали писати кількість, в мене купа питань, як посчитати кількість крапель. Кажу, щоб краплі були швидкі, кап-кап-кап. Якщо води буде занадто багато, вона буде булькати і викидати воду назовні. Ну, дуже прості категорії. Єдине, що чомусь багато питань З якою швидкістю повинна подаватись вода? Ну, зрозумійте, що тепла вода нагрівається швидше і випаровується, холодна вода нагрівається довше. Холодна вода буде подаватися з меншою інтенсивністю, гаряча вода швидше. Ну, наскільки швидше, ще раз, ця воскотопка вас навчить. Буде пищать і вас виховувати, коли треба води додавати. Ну, це все про конструкцію.